Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний салат. Салат такий підходить як на кожен день, так і на святковий стіл. Всі необхідні овочі помили і будемо їх нарізати кубиками. Овочі ми нарізаємо такими досить великими кубиками. Перець також ріжемо на такі великі кубики. А цибульку наріжемо полукільцями. Порізали, відставимо. Беремо таку тарілочку, в якій буде салат наш, і викладаємо сюди листя салата. Беремо сир фета і будемо його нарізати. Так як сир дуже м'який, ми зразу його нарізаємо і викладаємо в тарілку.
Сир виложили. Тепер ложимо маслинки. Ми їх різати не будемо. І будемо заправляти. Заправляємо травами, базилік. Посипаємо базиліком сухим. Також солим. Солим за смаком, лимонний сік і оливкова олія. Салат наш уже готовий. Дивіться, який він получився симпатичний і дуже смачний. І ви також заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною і всім смачного!